Увага, сімнадцятирічні, які планують їхати за кордон або сидять за кордоном і планують поїхати додому в гості. Увага, увага! Значить, якщо ви знаходитесь вже за кордоном, супер, молодці. У вас є, можливо, дія і вона є дійсна, сто відсотків дійсна, тоді приїжджайте в Україну і з дією повернетесь. Але якщо ви бачите, що у вас закінчується біометрія, так як сьогодні у мого клієнта була ситуація, біометрія закінчується так впритик, що якраз йому виповниться вісімнадцять років. І він не встигає поїхати до Польщі, а хоче виїхати. Поки всіх сімнадцятирічних пускають, навіть три дні до виповнення день народження, поки йому не стане вісімнадцять, можна ще виїхати. Хлопці, вже там інвалідів не пускають, ну тобто не всіх, але час від часу не пускають інвалідів, час від часу не пускають багатодітних, але ще до сімнадцятирічних не взялися. Я вас дуже прошу, будьте уважні, рахуйте свою біометрію. І ще одне, якщо ви приїжджаєте в Україну, у вас немає біометрії, то не думайте, що ви собі зробите польську робочу візу. Ви її зробите, але з дня народження і замкнутий круг. Віза у вас буде, але вам вже вісімнадцять років. Український прикордонник вас не випустить. Тому пильнуйте за вашими паперами і не робіть дурниць. Якщо то хлопці мене слухали, супер, якщо їхні батьки, передайте інформацію, попильнуйте за ваших.